Кис. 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 Себе, які противні, а. Да почекай, ну, ну слухай, ну що ж ти така вредна? Ну май совість. Да убери ж мизю свою. Голодні такі, боже. Рижик, ти куди пішов? Наївся вже? А вкусняшку? Рижик. Манюня. Вилазь. Дивіться, манюня.
Ну, Бог його знає, куди він. А моди, это, моди ходять.
Як називається? Я нещодавно бачив, там далі, їх там троє чорних і ще там бігло. Може, вони десь туди пере...
Вони й туди, да, вони, вони ходять тут.
перебазірувались. Бо тут було шестеро кошенят і двоє чорних дорослих. А...
Добрий вечір.
Добрий вечір. А ті кошенята, вони, напевно, не вижили. Лишилось двоє. Оцей з манішечкою біленькою і один такий пушистий, такий кошлатий був. То мороз був десь в січні, мінус вісімнадцять, тоді я так хвилювався, вони в будиночку сиділи, думаю, напевно, напевно, не виживуть.
Да, бо він, это, як його, вони, да.
Класно?
Я ж пам'ятаю, коли ви привозили його.
Да, да, да.
Ви показували ще Дану.
Моя жінка теж позбирала котов, то евакуація була, позбирали.
Да, Діну, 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 да. Та будка, до речі, так і стоїть.
І тепер сидять вдома. Ось бомблять, а що зробити?
Хотіли забрати, а потім я прийшов, кажу, я хлопці, ну, які там були, кажу, я забрав. Я так там
Ну, жінка позабирала, взяли, поставили, ну, курицю не ставили. Собак наставляли.